Ще з самого ранку приїхав трактор та розвалив будинок. Навколо безлад та бедлам. Мешканці навколишніх будинків б'ють на сполох. Модерна багатоповерхівка із підземним паркінгом не впишеться в історичний ансамбль. До того ж посилить проблеми з водою.
Ця ділянка, це колись була, відносилася до е, прибудинкова територія нашого будинку. В зв'язку з цим це питання перебуває вже чотири роки в суді. Зараз воно в Вищому адміністративному суді в Києві. Так що я не знаю, як її могли перепродувати.
Кілька років тому цей шестиквартирний будинок купили. Торік приєднали ще чотири сотки саду. Власниця двадцятисемирічна дівчина. Кажуть, підставна особа. Весь цей час будинок пустував, його спеціально не опалювали та занедбали.
Власник свідомо призводив цей будинок до руйнування, довів, довівши до такого стану, що були повибивані вікна, фактично ел ка пе «Господар» закривало е, ті вікна, бо це було притул для безхатченків, збиралися на цій території люди, і фактично він не утримувався.
У власників немає проектних документів на будівництво багатоповерхівки.
І сьогодні, ще не маючи жодних дозвільних документів і доведучи цей будинок до руйнації, розпочали і продовжили його повне руйнування. Тому ми приїхали сюди, мали ряд зауважень, ми вивчили питання, займаються наші юристи. Ми будемо спільно з мешканцями вулиці, з мешканцями цього району проводити роботу.
Мешканці викликали міліцію.
Був представник від власника цього будинку, однак він жодних документів не міг представити. Поїхав за документами, привіз документи, які не підтверджують, що він має право руйнувати даний будинок і будувати якийсь інший будинок.
У міліції відкрили кримінальне провадження через незаконне будівництво. Власники наразі не виходили на зв'язок ні з нами, ні з правоохоронцями. Ольга Зеліско, Зорислава Кадикало, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.